16 жовтня у Черкасах відбудеться масштабний спортивний захід «Черкаси Нова пошта напівмарафон». Подібний захід буде проводитись вперше у нашому місті. За словами одного з організаторів напівмарафону, забіг має зібрати всіх поціновувачів здорового та активного способу життя.
Во-первых, стиль жизни в целом. Это европейские демократические ценности. Люди, которые бегают, а мы на самом деле тоже все бегаем, это люди, которые живут на порядок качественнее, чем люди, которые не занимаются активностью. Потому что, ну, бег, он не только дает возможность почувствовать себя победителем над собой, лучше чувствовать себя просто физически. Он дает возможность ощущать себя в целом в жизни лучше, качественнее, более сконцентрированным в каких-то других сферах жизни.
Представник від міської влади, заступник міського голови Черкас Ігор Коломоєць запевнив, що мер Анатолій Бондаренко зацікавлений у проведенні подібного спортивного заходу. За словами пана Коломойця, міська влада всіляко підтримує спортивний розвиток Черкас.
Денежные
Ви повинні зрозуміти, що Черкаська міська рада виступає за здоровий образ життя. Ми вітаємо, що такі люди завітали до нас в міську раду, запропонували провести нас в нашому місті полумарафон. І це безпосередній вплив на здоровий спосіб життя всіх городян, це залучення, ну, будемо вважати так, великої кількості туристів до міста, великий вплив на інфраструктуру міста, імідж міста насамперед. Тому я запрошую всіх жителів міста Черкаса, запрошую всіх жителів області долучитися до і взяти участь в проведенні цього марафону.
День забігу буде розподілений на декілька дистанцій. Для дорослих це 3 кілометри, 10 кілометрів та 21 кілометр, для дітей 300 метрів та 1 кілометр. Детальніше про трасу розказав співорганізатор напівмарафону Максим Кривенко.
Кроме этого, в нашем полумарафоне мы хотим не обойти вниманием людей с особыми потребностями. Но это нам нужно по двум причинам, потому что самое главное, эти люди, они показывают пример всему населению Украины, что даже имея какие-то ограничения физической активности, можно выходить на старт дистанции 21 километр, 10 или там более доступных дистанций. И это, в свою очередь, Привлекает к бегу еще больших людей. Это первое. Второе, мы хотим таким людям придать какую-то дополнительную мотивацию и радость в жизни. Третье место.
Окрім основної спортивної програми, організатори анонсували так звану галушка-паті, де всіх бажаючих зможуть пригостити традиційною українською стравою.
На марафонах и полумарафонах есть такая традиция паста-пати. Ну, вот за день до проведения все, кто выходит на старт, они употребляют углеводы в виде макарон, пасты, вермишели. Мы живем в Украине, и мы эту традицию делаем на украинский манер, украинский стандарт. Мы тем более родом из Полтавы, поэтому на наших мероприятиях у нас не паста пати, а галушка пати. Да.
Ух ти, супер.
Суббота – это день, 15 октября, это день регистрации, день прибытия всех иногородних участников. Ну и горожанам тоже нужно будет получать стартовые пакеты. Все, кто стартует на основную дистанцию, на 21 километр, они свободно, бесплатно получают возможность поучаствовать в галушка пати.
Для реєстрації на участь у напівмарафоні спортсмен повинен заплатити 450 гривень за дистанцію 21 км, 250 гривень 10 км та 100-150 гривень 3 км.
По кругу длиной в 10 километров, то есть 10 километров — это один круг, 21 километр третье место у нас призеры получают денежные.
У цю вартість, окрім участі у забігу, учасник отримає стартовий пакет, у який входить чіп для фіксування результату, медаль учасника та символічна футболка. Також траса буде облаштована спеціальними пунктами прийому їжі та води.